Вітаємо! Інформаційний марафон триває. Сьогодні у нас на зв'язку наші колеги. Це місто Корсунь-Шевченківський. І на зв'язку із нами ведуча радіо на хвилі Корсуня Оксана Семененко. Колего, вітаємо!
Вітаю вас, дорогі телеглядачі патріотичного Хмельницького.
На Хмельниччині продовжує знижуватися захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Зокрема, за останній тиждень зафіксовано на третину менше хворих, ніж у попередній. До закладів охорони здоров'я у період з вісімнадцятого до двадцять четвертого листопада госпіталізували вісімдесят восьмеро людей. Про це повідомили в Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. В Хмельницькій інфекційній лікарні наразі перебуває двадцять один пацієнт. Це небагато, каже директорка закладу. Переважна більшість пацієнтів – це ті, кому за сімдесят років. Щоправда, є й одна дитина. Стан усіх середньої важкості. Пані Оксано, а яка у вашому місті ситуація із захворюваністю на ковід?
За весняні місяці триста шістдесят вісім осіб захворіли на коронавірус. За три місяці літнього періоду лише сорок вісім осіб. За вересень-жовтень маємо п'ятсот сімдесят дві особи, у яких діагностовано ця хвороба. А за три тижні листопада знову спад – п'ятдесят вісім хворих. Серед них переважно люди поважного літнього віку та діти, загалом не щеплені. Щодо вакцинації в умовах війни, вакцини в наявності є і в достатній кількості.
Спеціалісти Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб нагадують, що попередити розповсюдження ковіду допоможуть соціальна дистанція, дотримання правил гігієни та вакцинація. Щодо останньої, то ми поцікавилися думкою у підписників нашої сторінки у Facebook і запитали, чи вакцинувалися ви від ковід дев'ятнадцять. І ось які результати ми маємо. Отримали щеплення шістдесят п'ять відсотків респондентів, ще не вакцинувалися двадцять шість відсотків опитаних, проти дев'ять відсотків підписників. А от за варіант планує вакцинуватися нуль голосів. Колего, а які дані вашого опитування?
По опитуванню цієї теми у соцмережах такі результати отримали. Так, вакцинувалися шістдесят шість відсотків. Ні, не вакцинувалися вісім відсотків. Планують зробити відповідні щеплення три відсотки і двадцять три відсотки опитаних проти вакцинації. Дякуємо вам, пані Тетяно, за зустріч і розмову.
Оксано, дякуємо вам, що приєдналися до розмови. Шановні глядачі, проєкт «Ну що там у вас?» триває. Чекайте на наступні підключення і не забувайте, що ми наближаємо перемогу разом.